Доброго ранку. Ну що, на одинадцяту треба до автобуса їхати, але ми хочемо заїхати раніше, поїдемо до мами, заїду, там термос одвезу. І, а, ножниці хотіла взяти, зараз хвилину. Так, хочу ці трошки кишки обрізати, бо вони двері закриваються. І воно отут, бачите, тягається ось оце. Воно не нужне. Ну що, с- зараз Дусю будемо запрошувати. Ой, ні, не відріжу цією рукою зараз, хвилиночку. Отак. О. Отак ці суплі. Чай буде Дуся щас пить, да, Дусюнька? Саша їй готове чайний столик, буде е, китайська церемонія. Ось о, що заніс, бачите? <laughs> Короче, все для Дусі. А вона диви дивиться і морга глазом. Вона вже все відчуває. Якщо зараз оставити оце так, то двері будуть обірвані аж до самого верху. А вона, диви, вуха поставила, як бачиш, вона вуха ставить дуже рідко. Так, Дуся, ти б любиш китайський или зелений, или чорний чай? Який ти будеш пити, а? Дуська, який будеш чай пити? <laughs> Зараз Саша тобі зробить чай. Саня хоче поставити ага, у ту е, кришку і потім отак столик перевернути і тут поставити, щоб вона в угол цей не заходила.
Лапай, лапай. Да.
Бо я думаю, ну, <laughs> ви ж, на- ви ж наблюдаєте, що Дуся кожен день витворяє. Бачите, як вона сама, що я й вона, вона не така ревнива. А як немає, ми вдвох з Сашею поїхали, вона он зробила що? Таку шкодяку. Он вітром, дивись, як тіліпається, зато двері не зацвітуть. Іде воздушний коридор. Не? От вам і, пожалуйста, причина є. Чим би ми займалися, да, Дусь? Якби тільки чайні церемонії не устраювали. Правда? Моя зяйка, ну як здесь можна? Вчора лягло. У мене е, включена ця трошки темненько, зараз я виключу. Якщо стабілізація вимкнена, то мало світла пише. Учора лягла, я ще не поправляла її кровать, лягла, ноги витягла, усюди отак головоньку і спить, як дитина. Ну як ти її будеш ругати, а? Ну як? Та це ж святе. Воно свята дитина, да, Дуся? Що Саша робить? А ти, пожалуйста, не дивися, як воно що за чим ставиться, бо ти ще конструктор розбереш потім, поки ми приїдемо, да, Дусь? Так, що це він надумав? Козаний, то що тут будеш делать, а? Ты думаешь, я дура? Я сейчас все посмотрю и потом все розберу, як ти ставив. Тільки на, навпаки. Хм. Найшов дурочку, став, став. Став, став, подивися, що воно буде. Ага, світло вімкнув, сліпий чи що? Ага, як Дуськи барикади строїть, так ти й не сліпий. А так що, сліпий? Угу, угу.
<laughs> Я буду сміятися, коли все це буде валятися на підлозі. Дуська, ну ти ж будеш хорошо себе вести, правда? Я почула твої думки твоєї оцієї коробочки, але треба хорошо себе вести, правда ж, Дусюнь? <laughs> Конечно. Конечно. Ага, ти отак зробив, а я думала, ти...
Ну, а я ще стул під себя под- підставлю. Не, я сейчас сюда стульчик подставлю.
А, я думала, ти поставиш у ту пла- у цю...
Ось все.
Оце треба оце прикрутити буде донизу дверей.
Ну да.
От пилять і прикрутить.
Я, так я це і хочу.
Ну, стул ти вже ставив, звісно.
Вот так ось ще стульчик. Ну, так хоть бы стул не подерла, понимаешь?
Тут одне з двох. Перевернути його можна підперти. Короче, оце чайна церемонія. Залазите усюди.
Вот так.
Да, залазите усюди, сідаєте, ну, краще стоя, і починаєте пити чай.
О.
Ну, Дуся покаже, <laughs> як вона буде пити чай.
Короче, подивимось.
Все подивитися, да? Ну, на всякий случай всі сланці ми убираємо.
Глянь. Стоїть, наблюдає.
Дуся, це чай пить. <laughs> А інтересно, якщо заховатися вийти, що вона буде робити?
Дивитиметься.
Не надо травмировать, скажи, я ще буду травмирована. Так, Дусечка, а ну йдем, я тобі покажу, що сюди нельзя прыгать. Идем, Дуся моя, идем. Идем, Дусяня. Дивіться, я заправила кровать, нема ніде ж ні одного шажочка. От бачите, все ж рівненько, все кругом, нічого не пожмакане. Ось. Приїдемо, подивимося. Я вже того пса сажаю отут, ту, щоб вона трошки боялася. Дусік! Дусюнь! Дусюнь! А ні, там же цікаво. Там цікаво.
Ой, Алла гукає.
Ось о твоя кровать, я тобі перетрушу, Дусь.
Иди, Алла гукає. Пошли. Идем сюда.
Так какой-то мало. На що її Алла, як там он таке щось построїли.
Идем сюда.
Туда нельзя, туда Алла не разрешает.
Сюда, ну, ну, нельзя сюда.
Ты что, козаный, туда нельзя ходить, Алла ругает, туда нельзя. Я, я, я запомню, что ты мне разрешил и звал туда меня, то я так уже буду на тебе тоді все валять.
Да, она все понимает. Она все понимает, да, Дуська?
Дуся, він тобі сказав, що туди йти? Правильно твоя коробочка дума, нельзя туди йти. Тіліп, тіліп, тіліп. От так, ти давай. <laughs> Ти думаєш, що я там наговорив що-то? Мне по барабану. Давай мене чухай, сейчас я трошки почухаюсь. І давай мене чухай. Пожалуйста, не останавливайся, чухай и чухай. Если хочешь, чтобы я ничего не сделала, бери мене з собою в машину. Угу. Ти зрозумів? Чи ні? Я не люблю в машині їздити, но потерплю трошки, буде зі мною там сидіть кругом.
А тобі на мою дупу дивися, але щоб ти не показувала мене. Я не люблю, коли мене показують. Ой, Дуся, я, я ізвиняюсь. Я вибачаюся, не буду більше показувати. Я просто м- вмію читати думки собак. І я Дусіни думки всі читаю. Ну що, прийомник включила, музика весела. Саня каже, може не включай, вона під музику буде рвати. Кажу, та ні, я і весь час включаю музику. Диви, що Саша настроїв. Барикади, барикаді ще. Ну давайте. Як ти будеш вилазити, скажи, я подивлюсь, Дусь. Стульчик я дуже легко погризу, бо він гарний, да, Дусь? Ні, ти хороша дівчинка, все буде хорошо, правда, Дусь? Все, давай, пока, ми недовго, давай, давай. Щоб порядок був. <laughs> Дивиться, думає, да. А ви знаєте, я вийшла без шапки. Думаю, ні, одіну я шапку, тому що і куртку таку оділа вдруг дощ, щоб не намочитися. А воно прохолодне, я вам скажу, того підемо в шапки краще, правда? Зберу мамі, вона ж нічого не хоче. Так я взяла той жіночки, де ще Лариса Маквін каже, я там прислала денежку, купіть, пожалуйста, щось і той жінці. Кажу, так я все время приношу, мама дає їй, бо мама зараз таки десятий стол їсть. А я сьогодні плову, там м'яса багато, вона м'ясо хоче, то я насипала плову, хай жінка поїсть. А ось, бачите, в сумку, як всунули цю ящик, дай Боже, ми ж не закривали його, тому що на таможні будуть перевіряти, і водій буде перевіряти. А оцю сумку вставили, диви, як гарно. І так вона й поїде. Дай Боже. В ящику як було, так прямо аж страшно дивитися. А важкувато, звісно. А в цій сумці то нічого. Дай Боже, щоб за- взяли Сашуньки передачу. Знаєте, так уже гарно, що коли тепленько, вже не треба одягатися. Зараз опять куртки оці все. Хм, не є хорошо. Ви подивіться, яке в мене обличчя загоріле, да? Тут же ж нема нічого, не тоналки, тільки губи накрасила. Яке загоріле. Машина, якийсь странний чувак наси.
Что, не мог сюда? Что, не мог сюда проехать, что ли? Что він тут вижмурює?
Ага, слушай, став нам дорогу загородив, ми еле виїхали. І це диви, мотається туди, що він шукає, інтересно. Ну, спросив же, ми стояли, правда, я сідала в машину. Ну, странні люди є. Така цікава школа наша без труби. Не працюють, школи не працюють. Час канікули взагалі не працюють. Бачите, я поруч з школою прямо жила. За дві хвилини виходила до початку уроків. Бачу, у них рівна криша. Ну, менше шифера ж пішло, за я ж понімаю. Чи то один скат, чи два. Так, так що їдемо зараз до Сергіївни. Це бачите? Наш Серега Бутяга Сергій Олександрович. А то я показувала в відео, просто я їхала, і я якось так, знаєте, неочікувано побачила. Красунчик. Серега, як там справи? Хоч би моргнув глазиком, сказав, як там діла. Він був молодшим сержантом. Он сидить. Ото карточка його, це він в Одесі був. Остання його подорож. А он він, красунчик. А то я не знаю, бачили ви чи не бачили. Ой, вибачте, так крутонула сильно. Це ми їдемо в госпіталь сюди цією дорогою.